Слово Veritas на ранок. Четвер після Богоявлення. Ісус бачить натовп і відчуває жаль, бо вони були як вівці, що не мають пастуха. Його першою реакцією є не чудо, а навчання. Він дає їм духовну поживу перед тим, як подбати про фізичну. Це нагадування, що справжній провідник дбає про цілісність людини, і дух, і тіло. Учні пропонують відпустити людей, щоб ті самі купили собі їжу. Ісус натомість каже: «Дайте ви їм їсти». Він залучає учнів до вирішення проблеми. Він використовує те мале, що вони мають, 5 хлібів і 2 риби, щоб зробити велике. Бог часто чекає на наш перший крок і наші скромні зусилля, щоб проявити свою всемогутність. Цей уривок закликає нас не опускати руки перед великими викликами, а приносити те мале, що ми маємо, до рук Христа. Він здатний помножити наші зусилля, таланти та час, щоб послужити іншим.